Що ви уявляєте за словами гірське джерело? Мабуть, гарний такий дзвінкий струмінь холодної-холодної водички з присмаком льоду, чистої, що бере свій початок десь під корінням старого кедру чи ялиці, або в оточенні полонинських трав, духмяних, на яких перелітають бджілки, метелики. Ну, загалом така картина, я думаю. Джерело, яке дарує таку бажану прохолоду в спекотний день. А отак інколи приходиш до джерела, і що ти бачиш? Ти бачиш змивки <laughs> чиєїсь їжі, чийогось посуду. Прямо в потоці. Таке гарне джерельце на полонині середній. Це його початок. Тут зроблений такий стік водички кимось небайдужим. От. А кимось байдужим тут помито посуд. І он залишки гречки, залишки рису тут лежать і будуть лежати ще довго. Здається, елементарні речі такі, правила поводження з джерелами, але <laughs> дивно, що доводиться про них казати. Наче людей ніколи не відривали від водопроводу, їм здається, що тут зараз теж трохи <laughs> сильніше стане потік, і це все кудись змиє в якусь віртуальну каналізацію, де вони його більше не побачать. Ну вони то його більше не побачать, бо вони звідси пішли. А всі інші, хто будуть приходити, будуть бачити тут <laughs> таку картину. Такі люди. Тут у верхній частині я його трохи вибирала вчора, але он декілька зерняток, бачу, ще залишились. Тут їх вчора було так само багато, як отам в нижньому. Блин, не знаю, увидит ли камера из-за отражения. Не видит. Там плавают кусочки риса. Это, конечно, очень-очень приятно. Приходить набирать воду <laughs> в месте, где плавают остатки чужой еды. Это единственный источник на этой полонине. Здесь наверху как бы единственный вариант набрать воды, чтобы пойти в дальнейший переход. И вот очень приятно будет, да, людям сюда приходить и вот это видеть, как на помойке. Люди, ну вы еще жопу свою начните мыть в родниках, ну ё-моё. Что так тяжело набрать бутылочку, отойти и помыть это все где-то в стороне, в травке. Пожалуйста, остатки гречки. Там были рисинки и гречка распаренная. Вот то, что я достаю сейчас из родника. Я сейчас пытаюсь это все убрать отсюда, чтобы просто меня и других людей, которые будут сюда приходить, не тошнило при виде этого. Твою ж дивизию, а вот это как выглядит ниже. Вот это тот родничок, где я их сейчас выбирала, эти рисинки выбрасывала туда, на обочины, в траву. Вот это с него переток. Тут желобком типа для удобства набирания было сделано. <laughs> И посмотрите, что теперь под ним.
Блять, пиздец. Еще тут зачем-то <laughs> образовывается склад стеклотары. Тут уже четыре баночки вокруг него. Какие мудаки это оставляют, я не знаю. Самое интересное, зачем. Для удобства набора, если кто-то хотел тут что-то оставить, куда удобнее из пластиковой бутылки срезать кусок и оставить. Тут на елочку нацепить. Ну, вообще народ приходит с кружками, своей кружкой обычно и набирает. Когда мы были здесь в прошлый раз, в две тысячи пятнадцатом году, здесь была такая красивенькая эмалированная кружечка. Это было прикольно. А вот этот склад стеклотары, это, блин, это начало свалки просто. Загалом це все до чого? До того, що не робіть так, будь ласка, люди добрі. Ставтесь з повагою до джерел. Вода – це основне, це найцінніше. Пам'ятайте про це, бо воно ж, <laughs> будь-який вчинок, він потім має наслідки для кожного з нас. І для того, хто змив тут так бездумно посуд свій, десь далі трабли з водичкою йому гарантовані. Так це все працює, так працюють закони Всесвіту. Інакше не буде.